Мене звуть Ксенія Мельник і з вами проєкт «До відома». Сьогодні ми будемо спілкуватися про балконно-віконних шахраїв. Хто це такі? Дуже часто підходиш до парадного будинку десь в Києві, Львові, там, в Одесі, і бачиш таку об'яву. Така вона кричуща, велика об'ява, бумажна, висить вона на дошці оголошень або просто на дверях парадного, з закликом «Вікна зі знижкою мінус 70». Обклеєно дуже щільно, кожен день нова об'ява, навіть якщо двірник її зриває, вона знову з'являється. Ну і думаєш, що це за вікна? Ну, у нас є там різні виробники вікон, брендові, іноді вони пишуть просто вікна. І там ще таким шрифтом написано: перша консультація безкоштовна. Яка консультація? Виклик майстра безкоштовно. Звісно, у нас нашим вікнам вже металопластиковим дуже багато років, тому що майже в кожного десь вже 15 років точно стоять такі вікна і двері. Звісно, що вони розбалансувались, десь кріплення вже не такі робочі, як хотілося би, десь резиночки не ущільнені, і в кожного є якась поламка якогось металопластикового вікна. І, звісно, враховуючи цей вік наших вікон, шахраї починають активізуватися і грати на цьому, що нам треба зробити безкоштовну діагностику вікон, а потім нам впарити кредит на вікна зі знижкою 70%. І звернімо увагу, що дуже часто в об'яві присутній такий акцент, що для пенсіонерів знижка, саме для пенсіонерів знижка мінус 70%. Давайте розробимо цей сценарій. Як відбувається знайомство з цими шахраями і як вони себе поводять при контакті з вами. Ви зриваєте об'явку, цей корінець, несете додому, телефонуєте. Перш за все вони питають ваш вік, ім'я, прізвище та по батькові. Здається, навіщо? Ви самі добровільно це даєте, вони ще питають, скільки членів родини вас проживає. Навіщо запитувати, скільки членів в родині? Для того, щоб впевнитись, що ви живете сама чи сам. Тому, якщо вони дізнаються, що ви самі, то вони вже через пару хвилин прийдуть до вас додому. Ну, вони в будь-якому випадку до вас прийдуть. Тільки хтось може дуже швидко прийти, хтось не дуже. Вони будуть вичікувати момент, коли ви будете сама. Вони запитують номер квартири. Для чого запитують номер квартири шахраї? Звісно, шахраї розуміються на планіровці будинків, і вони можуть вирахувати вашу квартиру. Вони можуть просто перед тим, як зайти до вас додому, вони прицільно розглядають ваш балкон. Тобто, якщо на балконі знаходяться якісь дивні речі, там покинуті лижі, сані, видно якісь там, ну, речі, вони можуть скласти такий ваш портрет, хто ви. Наприклад, ви радянська людина, і у вас там є такі, ну, видно, що у вас порядок, як в радянської людини на балконі. І там сані, лижі, це, звісно, це, ну, ви бабуся, яка зберігає все, чи дідусь, бо ви боїтесь якоїсь інфляції, у вас є страхи, що ваша пенсія буде мала, а ціни великі, ви все зберігаєте. Тому, звісно, вам притаманна така риса, як економія. А якщо у вас на балконі дуже чисто, ви все вчасно позбуваєтесь непотрібних речей, тоді вони вже трошки насторожуються, бо вам притаманна така риса, як з легкої руки віддавати все непотрібно і жити щодня новими речами. То вони роблять ваш портрет по вашому балкону. Дані беруть для того, щоб потім передати їх в шахрайські кол-центри. Якщо вони знають ваші дані, тим паче ім'я, прізвище по батькові, особливо по батькові, це саме небезпечне видати шахраям по батькові. Вони тоді можуть представлятися представниками банку. І вони дзвонять вам вже не «Альо, там, я представник банку Сергій», а вони дзвонять вам: «Тамара Олександрівна, я представник банку Сергій, ваша картка заблокована». І коли ви чуєте своє ім'я та по батькові, ви розумієте, що це дійсно співробітник банку. Вже є якась довіра, є вже максимальний контакт довіри, ну, контакт з цим шахраєм. Тому ви мусите просто казати «Я Лариса», «Я Володимир», і не більше. Якщо він випитує по батькові, ви маєте спитати, що коли я впевнена, що ви дійсно фірма, з якої є ліцензія на виробництво вікон, патенти, код Інтерпол, я можу вам дати свої особисті дані. Поки я не перевірю, що ви дійсно організація, а не шахраї, я можу вам назвати тільки своє ім'я. Тобто, зрозуміли, ви мусите бути непохитні. Вони що роблять шахраї? От у нас була така ситуація з моєю сусідкою бабусею. Вона зірвала таку об'яву, покликала до себе цих людей. Вона нікому не розповідала, їй було дуже соромно, але вона розповіла це мені, тому що я завжди проводжу бесіди зі своїми бабусями, і я завжди намагаюся вчити їх безпеці і кібербезпеці. Тому вона мені розповіла, що це було так. Вона зриває цю об'яву, телефонує, вони приходять і починають ламати їй вікна. Вони підломали вікна і сказали, що вони впадуть прямо на неї, і вони дуже аварійні, і якщо буде вітер, то її просто приб'є цією рамою. Звісно, вони напарили їй кредит. Вона була особа до 60 років. Особам до 60 років банки ще дають кредити. Вона дуже погано бачила, тому вона вибрала по якомусь каталогу вікна, а вони прорахували вартість там тисяч 70, ні, не 70, десь 150. Вони зробили якусь там їй знижку, в ітогі там вийшло щось 60 тисяч. Вона так зраділа, що ось 60 тисяч, всього-навсього. Вона підписала бумажки, і вони пішли. Вона очікувала, що їй завтра встановлять нові вікна, а насправді ніхто не приїхав. Це потім згодом з'ясувалася повна картина цього дійства. Бабуся підписала, на жаль, вона підписала довіреність від свого імені на довіреність шахрая, що вона така-то, така-то, ім'я, фамілія по батькові, рік народження, місце проживання. Вона дозволяє цьому шахраю піти і від її імені взяти кредит в банку готівкою. І цей шахрай так і зробив. Він взяв 60 тисяч гривень готівкою в банку і просто зник. І потім до бабусі дійсно прийшли колектори і почали вимагати повернення коштів. І прийшли вони десь через 3 місяці, вона навіть не знала, що на її особу взято дуже великий кредит. І тому вік до 60, ну, до 60 років, якщо вам до 60 років, то на вас можуть взяти кредит. Тому будьте пильні, ніколи не пускайте їх до свого будинку. Ніколи, ніякі знижки, ніякі реставрації вікон, безкоштовні консультації, безкоштовне налагодження вікон, обслуговування, ніколи. Вони ще можуть представлятися представниками фірми Стеко. Дуже часто вони кажуть, що ви, ну, ця фірма може, коли ви замовляли вікна там 15 років назад, була гарантія на обслуговування. І вони можуть бити на те, що вони представники цієї компанії. На жаль, у вікна Стеко і в інших виробників вікон немає такої гарантії довжиною 15 років. Тому там десь 7 років, можливо, але не більше. Обов'язково знайдіть, якщо ви встановлювали у такої компанії вікна, знайдіть договір і прочитайте, наскільки давалась гарантія. Тому ці шахраї, вони дуже небезпечні і вони дуже підступні. Якщо ви щось підписуєте, вже там ви його впустили і підписуєте, подивіться, будь ласочка, що написано дрібним шрифтом в самому кінці договіру. Будь ласка, прочитайте. Якщо ну, так трапилось, що ви сумніваєтесь, ви вже його пустили, він такий гарний пахнючий, в нього такий гарний костюмчик. Зазвичай вони приходять в квартири в дуже гарному піджачку, рубашечка накрохмалена, галстучок висить такий гарний, бо нема галстучку. Вони вдягаються для вас, щоб вас зачарувати. Шахраї, перш за все, вони чарівники. Вони дуже гарні, вони дуже гарно спілкуються і вони викликають максимальну довіру. Вони можуть спитати, як ваші справи, а там вони ще, до речі, зможуть запитувати про хвороби, щоб потім передати вас шахраям, які продають псевдобади і псевдоліки. До речі, працює ще така система. Якщо ви жіночка, до вас обов'язково прийде накрохмалений хлопчик, пахнючий накрохмалений хлопчик. А якщо ви чоловік, до вас завітає дуже красива дівчинка-модель або жіночка. В них є така схема, вони гендерно працюють по принципу гендерному. Тобто, якщо ви чоловік, вам прийде жінка або гарна дівчина, якщо ви жіночка, до вас прийде дуже гарний хлопчик. Це взагалі завжди відбувається так. От до моєї бабусі прийшов дуже гарний накрохмалений хлопчик. А він там щось подьоргав її двері. Ну і в ітогі цей гарний накрохмалений хлопчик просто взяв кредит готівочкою і пішов. Працівники, які займаються налаштуванням вікон, вони виглядають не так. Вони не в галстучках, вони не в піджачках, вони ні в якому разі не вдягають такі костюми.
Парадні. Вони вдягаються просто. Але шахраї теж можуть, в принципі, використовувати і це. І, знаєте, ми змінюємося, і вони змінюються. Вони можуть, наприклад, в цьому часі вже засилати своїх чувачків в костюмчиках гопніка, <laughs> наприклад, там якогось три полоски адідасік, штанішки спортивні, ну, щось таке, знаєте, щоб він був схожий на районного хлопця, ну, такого типового районного хлопця. Ну, але зазвичай вони приходять в костюмах, щоб ну, просто вас зачарувати, щоб ви втратили нібито пильність, коли ви роздивляєтесь його, і нібито казали: "Боже, який хлопчинка до мене прийшов, от ніхто до мене в гості не приходить, а от такий хлопчинка, що ви навіть захочете зробити йому чашечку чая, пригостити печивом". Ні, не робіть цього. Не пускайте в будинок шахраїв. Якщо ви вже його пустили і у вас таки посіявся сумнів, а ви просто скажіть: "Ой, вибачте, я передумала чи я передумав, а мені треба порадитись з дітьми". Звісно, він почне на вас давити, він буде казати, що тільки сьогодні ця акція, вікна на складі закінчуються, от тільки за вами я прийшов, щоб вас так виручити і вас так врятувати з вашого такого небезпечного становища. Все одно, ви кажіть: "Будь ласочка, ви знаєте, мені треба подумати", покажіть йому на двері і скажіть: "Я подумаю", можете його обманути, сказати: "Блін, можливо, я закажу ще вікна для онуків, але мені треба подумати". Не дозволяйте їм ходити по вашій оселі, роздивлятися ваші кімнати, тому що вони знають, що всі бабусі і дідусі, вони ховають гроші під матрасом, на жаль. І ви можете навіть, якщо ви йому відмовили, і він зрозумів, що ви вже не підпишете цю бумажку, він попросить вас піти на кухню, налити йому стакан водички. Після цього стакана водички, поки ви там наливаєте, він може шмигнути в вашу кімнату, відкрити ваші двері, просунути руку під матрас і забрати ваші кошти, які ви там зберігаєте на якісь свої потреби, чи відкладаєте онукам, чи дітям. Вони знають про ці кошти, знають, де ви їх тримаєте. На жаль. На жаль, ці шахраї знають все, тому що вони по сумісництву, можна їх назвати, що вони по сумісництву, вони ще професійні домушники. Так що, якщо ви будете викликати поліцію на цю особу, ви мусите цю особу описати, дуже-дуже описати її зовнішній вигляд. Хто це був? Брюнет, блондин, які в нього були очі, карі, зелені, сині. Ви маєте по максимуму змалювати його зовнішність для правоохоронних органів, зріст, вагу, тобто запам'ятовуйте все. Якщо ця особа наробить вам шкоди, ви просто зможете зробити разом з поліцією її портрет, що дуже важливо. Запам'ятайте все, що можете запам'ятати, якщо ви вже цю особу пустили додому. Але я раджу вам її не пускати. От історія з цією моєю бабусею закінчилась тим, що вона досі віддає кредити. Досі, досі вона якось його гасить. Вона написала заяву до поліції, але вона навіть не запам'ятала цю особу, вона не змогла її просто описати. І Ну, там відкрите кримінальне провадження. На жаль, багато бабусь, вони бояться, що в них буде конфлікт з онуками, з дітьми. Вони не пишуть заяви, зовсім не пишуть, тому що їм соромно. Але я не вважаю, що тут є щось таке, чогось соромитись, адже всі ми люди, і ми можемо потрапити в таку небезпечну ситуацію. Ну, як то кажуть, дякую Богу, що взяв грошима, і нехай цим шахраям це зло повернеться сторицею. Коли ви йдете з магазину, з прогулки, зривайте такі обяви. Просто зривайте. Тільки бачите, знижка мінус 70, кредити пенсіонерам. Просто зривайте, рвіть на клапті, викидайте в смітник. Я постійно так роблю, щоб мої бабусі, які живуть в моєму парадному, ніколи в житті не потрапляли на гачок цих виродків. Тому що ці виродки під час війни, і до війни вони це робили, і продовжують робити під час війни, вони збагачуються просто на людях. І вони, на жаль, поліція, вона не отримує достатню кількість заяв на цих шахраїв, тому вони не можуть відкрити таке, ну, кримінальне провадження за допомогою багатьох заяв. Це складно. Можливо, хтось скаже, що поліція їх кришує. Я не можу цього там, ну, стверджувати чи спростовувати. В ситуації з цією моєю бабусею, сусідкою, заяву в неї прийняли. Кримінальне провадження відкрили, але воно поки що просто стоїть, бо вони кажуть, що дуже мало заяв. І якщо б ще хтось написав заяву, вони б могли якось, ну, цю людину допитати, можливо, сусідів і змалювати цього покидька. Тому що він після себе не лишив нічого, ніяких доказів, а навіть забрав, не дав копії цього документу, копії документу, згідно з яким він давав кредит, ніби давав кредит їй ці вікна. Навіть не лишилось відбитків пальців. Ну, тому змалювати його просто нереально. Ну, такі справи. Так що будьте пильні, якщо ви хочете бути кіберосвіченою людиною навіть на пенсії, і якщо ви хочете бути просто освіченою людиною, підписуйтесь на мій канал До відома. Щоразу, коли ви відкриватимете свій YouTube, навіть якщо ви дуже погано користуєтесь YouTube, бо вам нещодавно подарували смартфон, і ви тільки що майже от нещодавно якось відвикли від клавішного телефону, і вам важко, просто натисніть під моїм відео кнопочку підписатися. Це чорна кнопочка справа під відео. Для того, щоб її знайти, потрібно згорнути моє відео з повноекранного режиму в звичайний режим. Тоді ви знайдете цю кнопочку, просто підпишіться, і до вашого відома буде донесено дуже багато корисної інформації про шахраїв, які обдурюють наших бабусь, дідусів, підлітків та всіх, в принципі, вони обдурюють, і тут нема нічого такого соромного, тому що і вони і мене обдурювали, і я поділюсь з вами своєю практикою, як я потрапила декілька разів на гачок шахраїв, і постійно вони намагаються мене теж атакувати, але я знаю, як з ними себе поводити і як ігнорувати їх правильно, щоб вони не намагались мене атакувати дзвінками чи якимись своїми шахрайськими схемами. І ще я дуже вас прошу, якщо у вас є зайвих 5 гривень, будь ласочка, ми збираємо хлопчикам нашим на грілочки, тому що зараз зима і дуже холодно. Я дуже хочу, щоб військові отримали Ну, ми так плануємо з волонтерами, з дівчатами, волонтерами з Первомайська Миколаївської області. Ми дуже хочемо назбирати на ящик грілок для наших військових, тому що наші військові знаходяться на позиціях постійно, і провізія їм доставляється тільки дронами. Вони не можуть самостійно піти купити собі ці грілки, не завжди є кошти. Вони дуже часто збирають свої виплати бойові на серйозну техніку, таку як дрони, тепловізори. І така маленька поміч, як грілки, буде дуже-дуже їм доречна. І це такий буде нам нібито трошки тепла наших сердець для них. І їм буде дуже приємно, що люди не перестають розуміти, що таке життя в окопі, що таке життя в бліндажах. І трошки тепла нашим воїнам не завадить. Тому лишаю посилання на баночку і лишаю посилання на корисні ресурси, які допоможуть вам і всім вашим знайомим бути в курсі усіх новин про шахраїв. І на сайт СБУ, де розказують історії про те, як люди стали жертвами шахрайств і як наші правоохоронці ці шахрайські схеми викривали, покажуть фото цих осіб, можливо, ви їх знаєте, і така особа живе в вашому будинку чи на вашому районі. Дуже цікаво подивитись, просто, да, там трошки заблюрені обличчя, але все ж таки видно, хто це. Я навіть ну, колись впізнала одну мені знайому людину, і я дуже-дуже щаслива, що її затримали. Тому що я колись подавала заявку в Stop Russian War Bot, щоб цю людину перевірили, тому що вона розповсюджувала фейкову інформацію і ПСО, і вона дуже шкодила нашій державі. І я дуже-дуже вдячна СБУ, що вони її затримали. Так як я кіберактивіст, я дуже активна людина в соціальних мережах, в інтернеті. Тепер зараз буду активна на Ютубі. Я постійно, постійно моніторю поганих людей і скидаю їх Stop Russian War Bot. Ну, але, звісно, не дуже часто, але коли вже я дійсно бачу, що ця людина дуже підозріла. Ну і раджу вам бути також кіберактивними, якщо ви на пенсії, особливо будьте кіберактивною людиною, будьте кіберактивістом, робіть все, пишіть хороші коментарі людям, які заслуговують на хороші коментарі. Пишіть коментарі погані тим людям, які заслуговують на погані коментарі, звертайте на них увагу, пишіть, що ця людина шахрай, ця людина негідник, ця людина там поціновувач російського світу. Пишіть, привертайте увагу СБУ, тому що вони теж моніторять дуже багато каналів і читають ваші відгуки. Тому будьте соціально активною людиною, кіберактивним громадянином України. Хочу сказати, слава нації, слава Україні і нашим героям слава! Па-па!